З Росії в Україну у вівторок таки вирушила колона автомобілів з гуманітарною допомогою. У Державному департаменті США заявили, що підтримують надання гуманітарної допомоги Україні з боку Росії, але лише за умови, що допомога пройде через контрольований Україною перепускний пункт, пройде відповідну перевірку і буде передана Міжнародному Червоному Хресту. За словами речниці Держдепу, США залишаються занепокоєними можливим втручанням Росії в Україну, тому уважно слідкують за гуманітарним конвоєм. Російська влада повідомляє, що до складу колони входять близько 280 вантажівок, на борту яких майже 2000 тонн вантажу. Втім, досі залишається незрозумілим, чи продовжить колона рух територією України. Учасник тристоронньої контактної групи Леонід Кучма заявив, що колона перетне кордон у Харківській області і буде рухатися далі у напрямку Луганська. Про існування подібної домовленості заявив і глава МЗС Росії Сергій Лавров. Тим часом в адміністрації Порошенка кажуть, російська техніка не буде пересуватися територією України. У транзитній зоні кордону вантаж має бути переміщено з російських машин в автомобілі Червоного Хреста. І далі вже ця організація буде координувати розподілення допомоги. У самому Міжнародному комітеті Червоного Хреста у вівторок заявили, що попри попередні домовленості, Росія так і не надала їм повного опису того, що знаходиться у вантажівках. У МКЧХ наполягають, що потребують гарантій безпеки та хочуть перевірити склад вантажу перед тим, як візьмуться за його адміністрування та розподілення.
We have realized that this was in agreement, somehow in agreement between the Russian authorities and the Ukrainian authorities, that such a convoy should be a possibility, provided that the ICRC could be on board.
Наскільки ми розуміємо, влада Росії та України погодились, що гуманітарна ініціатива Росії може бути втілена за умови, якщо Червоний Хрест братиме участь. Зі свого боку ми заявили, що можемо взяти участь, але спочатку нам потрібні уточнення з приводу практичних кроків, які необхідно зробити перед запуском такої операції.
We said that we could be on board, but that we needed to have some clarification first regarding modalities, practical steps that have to implement such an operation in a conflict-like environment.
Це наша нинішня позиція. Для проведення такої операції у зоні конфлікту нам потрібні гарантії безпеки та прямий контакт з усіма сторонами.
We seriously need security guarantees, for example, and direct contact with all the parties.
Цього ще не зроблено.
This is not settled yet.
Нам також потрібно детально знати, що везе конвой, його розмір та що потрібно буде передати.
We need as well to know precisely what is inside the convoy, the size of the... From what we've heard from the Russian authorities, this convoy is composed of 280 trucks, so it's rather massive.
З того, що ми чули від Росії, у конвої 280 вантажівок. Конвой виїхав з Москви вранці і має сьогодні вночі досягнути погодженої точки на кордоні.
And it has left Moscow this morning and is supposed to be nearby the agreed point on the border tonight.
Сподіваюсь, що отримаємо інформацію якнайшвидше. Ми постійно на зв'язку з владою України та Росії.
We are in constant contact with both the Ukrainian and the Russian authorities on this.
Вони наші вимоги знають, і ми чекаємо на відповідь.
They know.